100 гривень. Чи можна купити кросівки за 100 гривень? Всі говорять, що ні, нема такої ціни. Я скажу, да, можна і можна замовити на сайті 100 гривень com.ua. Дивіться, люди замовляють по 5 пар на 500 гривень. Дивіться, кросівки. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять пар. І це в нас місто Полтава. Місто Полтава, Петренко Ірина. Бачите, скільки збірних замовлень зараз буде. Зараз я вам покажу 100 гривень. Такі кросівочки 100 гривень, Конотоп, Кукуль Оля. Це у нас кросівочки Денисюк В'ячеслав. Кросівочки, дивіться, по 100 гривень, на 200 гривень дві пари. Це в нас Дніпро, Омельченко Владислав. Дівчата, 400 гривень ящик, ящик 8 пар. Тобто 50 гривень за одиницю. Дивіться, які черевички. Дуже чудові. Зараз у нас осінь. Десь в огород, в поле. 50 гривень. Дешевше, чим якісь вонючі погані калоші. А тут без запаху. Сам пакет в АТБ, блін, на 15 гривень. А тут з пакетом 50 гривень. Або за ящик 400 гривень ящик. Ось людина замовила, і дивлюся збірне замовлення. Ще хочу показати, це теж людина все замовила. Це у нас зараз назву. Так, це у нас Сокура Іра. Іра, дякую вам за замовлення в першу чергу. Теж Сокура. Дивіться, 38 гривень. Де ви візьмете на сьогоднішній день за 38 гривень для вашої дитини такі черевички? Дивіться, черевички ще різних кольорів. Десь в садочок, на змінку. Чи навіть так по квартирі. Та можна і на двір. Уже похолодало. І це у нас із 30 по 33. Є дуже багато кольорів. Є у нас тут червоний, синій, чорний, да? Малиновий теж я бачив був. І ціна 38 гривень. Дивіться, яка краса. На сайті 100 гривень com.ua. І це є ще в кількості. Дивіться, яка якість. Дитяче взуття. І в саму першу чергу, що воно не воняє, без запаху. Рекомендую. Купили за 500 гривень ящик і ходіть цілий, цілий рік. Теж, дивіться, кросівочки 100 гривень, 100 гривень, це у нас ось 100 гривень кросівки, Умань. Сас Ірина, дуже багато замовлень, всіх не буду називати. Ну так скажу, Харків, Глухов Ірина. Так, це у нас Чернівці, Недобоївці, Бурдейна Майя. Товарів дуже багато і саме головне ціна. Ціна 100 гривень за такі кросівки. Дивіться. Шкіра, перфорація.
Дивіться, яка якість, це все нове. Нове, не беушне, ніхто не носив. Без запаху, без молі. Ціна 100 гривень за такі кросівки. Різні розміри. Ще в нас сьогодні буде там до отримання. Подивимось по остаткам, теж будемо викидувати ще нові моделі. Так що слідкуйте. Це у нас Кропивницький, де Нічевський Андрій. Всім дякую за замовлення. А, так же дивіться ось. Цілий ящик 150 гривень. Це у нас домашні улюбленці або домашній зоопарк. Дивіться, скільки іграшок на 150 гривень. Один це тільки ішак. Або коняка, що це, розбирайтесь самі. Ні, все-таки коняка. Коштує в магазині більше 100 гривень, а тут цілий ящик. Так що заходьте на сайт, слідкуйте за сайтом 100 гривень com.ua. Дуже багато товарів по 100 гривень. Сьогодні нове отримання кросівок по 100 гривень. Всім гарного дня!